Всім мої вітання, шановні друзі. З вами Любомир Бонько, директор фірми Море Турів The Best. Е, дивіться, в нас зараз тривають курси для менеджерів з продажу турів і авіаквитків. Уже було два уроки. Кожен урок триває по дві години. Ще залишилось дев'ять уроків. Е, ми вже почали. Заняття проводяться в Zoom в дев'ятнадцятій, з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину. Е, тобто не переживайте ще ті, хто не встигли. Ви можете ще долучитися, тому що ми все це записуємо. І ми вам дамо в записі ці два уроки, а до інших уроків ви можете приєднатися вже вживу. Потім ці уроки будуть в записі, можна буде придбати. Але якщо у вас є можливість от, е, зараз вчитися, то краще, звичайно, приєднатися вживу. Ви зможете задавати питання, ну і, кажуть, наповнитися енергетикою спікерів. Е, нас троє проводять, я ще дві дівчинки, дуже досвідчені в цьому бізнесі туристичному. Так що, шановні друзі, хто хоче здобути нову професію, але не тільки ті, хто хоче здобути нову професію, ті, хто хоче відкрити свою турфірму. Е, у нас потім буде за, за цим курсом буде курси для керівників турагенцій. Ну, але ясно, який з тебе буде керівник, якщо ти не розбираєшся в самих, е, кажуть, принципах цієї професії, як бронювати тури, як розмовляти з туристами, як складати підбірки, саме такі елементарні речі, як працювати з іноземними туроператорами. Але це також пропозиція не тільки для тих, хто хоче мати е, бізнес туристичний або працювати на роботі в агенції туристичній. Це також пропозиція для директорів турагенцій діючих або ті, які тимчасово перестали працювати. Е, зараз дуже багато запитів, особисто навіть мені було багато директорів турфірм, вони виїжджали за кордон, або їхні турменеджери виїжджали за кордон. Робота була на паузі. І зараз дуже важко війти цим директорам і їхнім, їхньому персоналу війти повноцінно в роботу турагенції, тому що дуже багато всього змінилося. Як працювати з туроператорами іноземними, люди не знають. Яка, як рекламуватися в воєнний час, як взагалі спілкуватися з туристами в воєнний час, як, е, е, де брати людей, е, як працювати взагалі, коли люди в офіс не хочуть прийти. Е, вильотів з України немає, вильоти є тільки з-за кордону. Як це все відбувається, ті, оці всі доплати, які, якщо по екзотиці. Тобто ми все, все це навчимо, тому е, основні три категорії е, людей, яким буде цікавий наш тренінг, це перше, це є Ті люди, які хотіли би здобути нову професію або вдосконалити свої навички як, як турагента, турменеджера, це одне й те саме. Е, ті, хто в майбутньому планує відкрити свій туристичний бізнес, свою турагенцію, ми навіть потім, крім нашого от, курсів для турменеджерів, потім будуть курси керівників турагенцій. У нас потім ми можемо запропонувати франшизу нашої туристичної компанії. А для тих, хто хотів би працевлаштуватися, ми можемо запропонувати роботу для кращих випускників чи в нашій фірмі, чи в нашій мережі. Ну, то для тих, хто виконував всі домашні задачі, ми бачимо, що та людина старається, де просто там оплатила для галочки і дивиться просто наші е, уроки, які всіх уроків буде одинадцять, зараз вже два пройшло уроки. Е, перший урок ми виставили вільний доступ, щоб ви бачили, як це все відбувається. То ми показуємо екран, е, показуємо, як що робити. То не тільки лекція, це ви задаєте питання, ми показуємо екран, ми демонструємо, як це все відбувається, ми повністю, от, наприклад, показуємо, як знайти тур, як скинути підбірку, тобто все повністю. Ну і третя категорія – це, шановні наші директори діючих чи колись діючих туристичних агенцій, які хотіли би самі надолужити якісь свої пробіли в знаннях, а вони є, повірте, якщо ви не працювали, то дуже багато. Саме гірша помилка думати, що ви все знаєте. Крім того, ми до війни і зараз успішно працювали і працюємо як фактично як онлайн-бізнес, тому що в нас все онлайн, і бронювання, і купа реклами, все онлайн, Google, Facebook. Ми вас навчимо особливо, ну, навчимо частково на курсах турагентів, а на курсах керівників ще більше навчимо. Тому, шановні керівники, я звертаюся в першу чергу до вас, туристичних агенцій, ті, які робили паузу, або ті навіть, які не робили паузу, тобто, от ви самі знаєте, що мені, не мені вам розказувати, особливо ті, хто довго працюють, як важко знайти класного турменеджера, а ще як важче його потім навчити. Так от, наші уроки допоможуть вам набагато простіше навчити, тому що ото, що ми вам будемо вчити вас, то е, от на цих уроках, ми ж потім це все записуємо і дамо вам це в записі. І мінімум рік часу ви будете мати це в записі, і ви можете своїх нових фахівців приймати е, ну, по цьому запису. Тому, е, шановне панство, наші туристичні курси стартували першого березня, вже два уроки пройшло, ще дев'ять уроків. Ви можете долучитися, ціна зараз чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Реєструйтеся прямо там на сайті, я зараз кину всі посилання, і будете мати ще п'ятнадцять процентів знижки. Це якщо от ви зразу оплачуєте на сайті через Apple Pay чи Google Pay. <clears throat> Ну і у нас ще зараз діє акція. Акція називається «ЕКОНОМ. Купуй наші курси гуртом». Крім курсів туристичних, у нас ще є професійні курси для ріелторів.
Самі відомі львівські агенції нерухомості купляють наші курси, тому що вони допомагають швидше запустити власний персонал в роботу. Там є десять уроків по дві години. І також маємо курси для керівників агенцій нерухомості. Ми це в двадцятому році записали весною і дотепер ми це реалізуємо. І по цій же схемі ми зараз будемо туристичні курси. Перші туристичні курси для турагентів, потім для керівників. І ще що такого. Е, маємо курси «Продавай і багатій». Це двадцять вісім років записаних для е, фахівців з продажу. Там ціла енциклопедія знань про продажі, про маркетинг. І маємо тридцять три уроки, це тридцять три відео е, від півгодини до тридцяти хвилин, е, від півгодини до шістдесяти хвилин, обмовився я. Це курси від невдач до щастя і успіху, тому що зараз дуже багато людей перебувають в подавленому стані, на такому роздоріжжі, кожен з нас щось втратив за цей період, хтось втратив когось з рідних, хтось втратив гроші, хтось втратив житло, а хтось взагалі все втратив. Тому от це принципи, за одною з освіти я є психолог, психологічні принципи, та й не тільки вони взяті з психології, вони взяті із релігії, із ведичної філософії, які допомагають вийти з просту проблему у прості рішення. І якщо ви купуєте, наприклад, наші туристичні курси і е, купуєте курси, е, скажімо, з продажу, вони гарно доповнюють одне одного, тому що там дуже докладно. Там будуть курси, там буде курс для, для продаж, але там дуже докладно. Е, тобто тоді другий курс вже за пів ціни. А якщо ви вирішили ще купити від невдач до успіху і щастя, третій курс, то він вже буде за третину ціни. Тобто базова у нас ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, тобто майже п'ять тисяч. І другий курс за пів ціни, третій курс за третину ціни. А якщо ви ще четвертий курс вирішили купити, тобто це одна четвертина ціни. Тому е, гуртом вигідніше. Тому економ, купуй наші курси гуртом. Е, ще такий один момент для керівників агенції нерухомості звернувся. Е, багато з вас купляли мої курси, е, курси з продажу, е, ну і курси для ріелторів, в першу чергу, ви купляли, і курси для керівників. Так от, дуже гарно поєднувати, так як я поєдную, агентство нерухомості і туристичне агентство. У нас, ну, це все було в одному офісі, ну, ріелтори в офісі не сидять, бо чого їм сидіти в офісі. А турагенти сиділи в офісі, зараз і турагенти не сидять, тільки під запит працюють. А чим воно добре? Тому що от в нас наші ту, туристи дуже часто ставали клієнтами по нерухомості.
Купа наших е, віп-клієнтів по нерухомості ставали віп-клієнтами в туризмі. Це і не віп, і звичайні люди, тобто купляли нерухомість, потім купляли тури. Купляли тури, потім купляли нерухомість, чи здавали в оренду нерухомість, чи орендували якусь нерухомість. Е, тому це гарно поєднується, ну і до війни дуже класно було, от коли міжсезоння в туризмі, з середини грудня, з середини жовтня до середини грудня, тут якраз був пік продаж нерухомості. Тому воно одне друге дуже гарно доповнювало, і воно не потребувало іншого офісу. Тому керівники агенції нерухомості, задумуйтеся, можливо, вам варто відкрити ще, ще свій туристичний бізнес. А туристичний бізнес, е, я ще раз е, кажу, що ми вас проведемо з точки А до, до, фі, до фінішу, ви стаєте власником турагенції, якщо, якщо ви хочете. Тобто, перше, ви проходите одинадцять уроків для турагентів, потім ви проходите, у нас буде дев'ять уроків для керівників агенції, то все по дві години триває. А потім ми можемо запропонувати відкрити свою власну е, турагенцію або в співпраці з нашою франшизою «Море турів. Квитки у літо». От я є учасник цієї франшизи з дві тисячі чотирнадцятого року. Чим воно добре, там буде чотири переваги, якщо ви відкриєте разом з франшизою. Ну, по-перше, там буде ще додаткове навчання, але головне навіть не це. Бо навчання ми вам дамо дуже класно за ті одинадцять років для турагентів і за дев'ять уроків для керівників. Якщо ви там Петренко, там Іванців чи ще якийсь ФОП відкриє свою турагенцію, то у вас, наприклад, від якогось оператора буде не, наприклад, Travel Professional Group дає тринадцять процентів знижки нам, навіть чотирнадцять інколи. А він вам дасть менше, одинадцять процентів знижки. Тобто це от ця винагорода, яку ви можете заробляти на продажі турів. Тому вигідніше купити через франшизу, перевага навчання, перевага краще, ну, більше ця винагорода, ви можете більше заробляти від туроператорів, ті, хто формує тури, третє, більше довіра. І четверте, вам не треба зі всіма цими турагентами, туроператорами заключати окремі договори, там вже всі будуть паролі, вам дадуть готові. Е, і ще одне. <clears throat> Якщо вам треба якась допомога, наприклад, ваш турист в іншому місті, то наша франшиза, ви можете відправити туриста в наш якийсь дружній офіс. Так що вигідніше відкрити франшизу. Кого цікавить франшиза, зараз це коштує двадцять тисяч гривень море турів і шістдесят тисяч квитків у літо. Це то саме, все просто, ну, більш популярна франшиза, але наповнення все те саме, всі ті самі будуть знижки мати, все те саме. Так що, мені друзі, е, прийшов, приходить туристичний сезон. Якщо ви вирішили отримати нову професію, чи створити новий бізнес, чи створити додатковий якийсь бізнес, чи вдосконалити свої навички. Наші курси для е, турменеджерів і менеджерів з продажу авіаквитків до ваших послуг вони стартували. Це дуже таке якісне е, вишкіл буде мати, тому що це дві години, е, триває один урок, одинадцять занять. Заняття в Zoom, запис даємо. Е, ви будете, фактично це вам достатньо для там прості теми. Зараз я скину посилання під це відео, і ви подивитеся, чи на це відео, ви на різних каналах потім ми це відео розповсюдимо, ви подивитеся, які, які цікаві теми ми піднімаємо. Там на, на сайті тиснете, там де теми є, і тиснете на, на плюсик, там відкриються підтеми. Тобто все це ми будемо проходити. Перший урок ми вже пройшли, в відкритому доступі можна буде переглянути. Другий урок вже пройшли вчора, він в закритому доступі, ну, бо ми, <laughs> це вже за гроші тільки. Ну і, і в понеділок ми проводимо третій урок і так далі. По таких днях ми. Понеділок, е, середа, субота. Понеділок е, і середа з дев'ятнадцятої до двадцять першої, в суботу вранці з десятої до дванадцятої години ми проводимо е, вишкіл турагентів. За вишкілом для турагентів буде вишкіл керівників турагенцій. Все це в комплексі дозволить вам або отримати роботу <clears throat> в нашій мережі, до речі, запропонуємо кращим кандидатам, або створити власну турагенцію. Можливо, самостійно, а можливо, в нашій мережі море турів чи квитки у літо, бо так вигідніше. Все, шановні друзі, бажаю вам мирного суботнього дня, гарної неділі, гарного настрою, не дивлячись ні, ні на що, тому що людина в поганому емоційному стані, вона є дуже неефективною і їй все не вдається, вона притягує ще гірші події. Тому для тих людей, які хотіли би підняти свій настрій, стати більш ефективними, вийти з простору проблем у простір рішень, є наш прекрасний курс, тридцять три уроки, кожен триває від півгодини до години, від невдач до успіху і щастя. Будьте здорові, з вами був Любомир Бонько, засновник турфірми «Море турів The Best» і агенції нерухомості Real Best. Звертайтеся, якщо вам щось буде треба, ми до ваших послуг і з нами, з нами ви досягаєте успіху набагато швидше, ніж без нас. Будьте здорові. До побачення. А, ну ще до туристів. Е, триває третій період раннього бронювання. З квітня все буде дорожче. Вже з березня стало дорожче, в лютому було вигідніше. Тому, якщо ви хочете чи бронювати на літо, чи гарячі тури, робіть це в березні, в квітні дорожче все. До побачення, будьте здорові.